Славим гнів твій, буряний таланте, крила славим підняті в імлі, вічну славу б'ють тобі куранти, Леніним заведені в Кремлі. Старовинне містечко на Чернігівщині. В древньоруських літописах згадується воно під назвою Хоробор. Тут в 1853 році народився винахідник першого в світі реактивного літального апарату Микола Кибальчич. Колишній заштатний Короп мало чим різнився від села. Убогі селянські хати, базарний майдан, де по неділях відбувалися багатолюдні ярмарки. Єдине, чим славився Короп, це сіма церквами, на дзвіницях яких у дні релігійних свят безперервно гули церковні дзвони. Не впізнати сьогодні Коропа. За роки радянської влади тут виросли нові добротні житлові будинки, комбікормовий завод, побуткомбінат, адміністративний будинок, торговий комплекс, зросла технічна озброєність сільського господарства. До послуг хліборобів численний парк райоб'єднання «Сільгосптехніка». Чудовий подарунок нову школу одержали наймолодші громадяни райцентру до 50-ї річниці Великого Жовтня. У Коропській середній школі, яка носить ім'я Великого Жовтня, діє гурток ракетомоделістів. Його роботу очолює Іван Денисович Синьогуб. Юні мрійники примножують добру славу нашого зоряного містечка. Моделі ракет і космічних кораблів, виготовлені їх руками, демонструються на виставці досягнень народного господарства РСР у павільйоні «Космос», який, до речі, відкривається портретом Миколи Кибальчича.
Свято бережуть школярі пам'ять про свого славетного земляка, вченого революціонера Кибальчича. 12 квітня, в День космонавтики і в дні великих свят, приходять жовтенята піонери і комсомольці до пам'ятника Кибальчичу і кладуть до підніжжя живі квіти. Не заростає народна стежка до будиночка на тихому провулку, де народився і жив майбутній революціонер і винахідник. Нині тут меморіальний музей його імені. Звідси, з оселі попа Івана Йосиповича Кибальчича, пролягла життєва стежка і юного Миколи. Спершу Новгород-Сіверську духовне училище. Далі в Чернігів у духовну семінарію, де студент Кибальчич вперше знайомиться з нелегальною революційною літературою. 1871 рік. Петербург. Кибальчич – студент Інституту шляхів сполучення, звідки згодом переходить до медично-хірургічної академії. За поширення вільнодумних ідей серед селян Липовецького повіту Кибальчича вперше заарештовує поліція, але київська в'язниця не зламала волі молодого революціонера. Повернувшись до Петербургу, він вступає до терористичної організації «Народна воля».
Стає вірним соратником безстрашних борців проти самодержавства Андрія Желябова, Бараннікова, Михайлова, Софії Перовської. Він стає водночас і теоретиком народовольців, активним автором друкованих органів «Народна воля» та «Рабочая газета» і головним техніком-винахідником пекельної машини для полювання на коронованого звіра царя Олександра II. Народовольці влаштовують шість замахів на царя, і всі вони закінчились невдачею. Незважаючи на переслідування жандармерії, численні арешти, обшуки, революціонери не складають зброї. 1 березня 1881 року Русаков і Гриневицький закидали царську карету бомбами. Царя вбито. Дзвонарі в семи церквах закликали коропчан: кайся, Короп, у гріхах грішника Кибальчича. В Петербурзі почалися масові арешти. До в'язниці потрапили члени виконавчого комітету «Народна воля», арештовано Кибальчича. В казематі троє: холод, ніч і Кибальчич. Розграхлену шибку зір спрямував орлиний, сонно кліпають зорі за шибкою і не бачать, до них крізь туман космічний мрія людини лине. Стіни гранітні, слухайте, слухай-но, сірий каменю, сьогодні зі сходом сонця прийде смерть в мою камеру. Та перш ніж шибениця ката випустить жала гадючі, я віддаю вам, люди, крила орлині, могучі.
Обвинительный акт, которым предается суду особого присутствия правительствующего Сената для суждения дел в государственных преступлениях сына священника Николай Иванович Кибальчич, 27 лет, обвиняемый в преступлениях, предусмотренных статьей 241 и 249, уложенный в наказ. Суд особого присутствия правительствующего Сената приговорил сына священника Николая Ивановича Кибальчича и его соучастников в совершенных злодеяниях по убийству его императорского величества государя-императора Александра Николаевича к смертной казни через повешение.
Цар Олександр III і його прихвостні міністри категорично відмовили розглянути прохання Кибальчича, щоб його проект був розглянутий науковими експертами. Ранок 3 квітня. Семенівський плац. О 9 годині 20 хвилин перестало битися полум'яне серце нашого славетного земляка. Не стерла пам'яті царська кіннота, живуть і житимуть вічно безсмертні зоряні ідеї Миколи Кибальчича.
Я верю, друзья,
Комуністична партія, радянський уряд підтримували передові ідеї радянських учених, направлених на освоєння космосу. Завдяки нашим ученим Сергію Павловичу Корольову та іншим, завдяки передовій науці і техніці, в нашій країні вперше в світі в космос було виведено космічний корабель, а командиром цього корабля став комуніст Юрій Олексійович Гагарін. Цей успіх – плід натхненної праці усіх радянських людей. Здійснилась мрія нашого земляка. А в нашім тихім Коропі у сквері, зійшовши на гранітний постамент, у світ мінливий, зоряний, далекий, чоло Кибальчич гордо підійма.
Я верю, друзья, караваны ракет помчат нас вперед от звезды до звезды на пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы.